Всім привіт! Приготували м'ясні палички. Отакі, дивіться, яке класне. Це кабаноси. Дуже гарні получилися. Зараз ми спробуємо їх. М, Дуже смачні.
Ділись.
Вартість кабаносів сто двадцять гривень сто грам. Замовляйте. З пивом і просто так на перекус. Дуже смачно. Замовлення приймаю на Viber по номеру нуль шістдесят вісім вісімдесят сім вісімдесят сім вісімдесят сім чотири. Пишіть. Красота.
Смакота.
Угу, дуже смачно. Дуже файні.